Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні на нас чекає космічна подорож. Отже, вирушаємо. А який вид транспорту ми оберемо для космічної мандрівки? Вірно, дітки, ракету. Давайте її зробимо з лічильних паличок. Приготуйте десять лічильних паличок. Покладіть одну паличку горизонтально. Праворуч дві палички вгору. Ліворуч дві палички вгору. Та знову одну паличку горизонтально між ними. Зверху дві палички навскіз догори. Унизу з лівого і правого боків дві палички навскіз. Молодці! Ракета готова до вильоту. Вирушаємо, малята, космос з вами пізнавати. Будьте пильні і кмітливі, добре думайте, міркуйте і в польоті не сумуйте. За правилами відліку часу починаємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Полетіли! Назвіть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який сьогодні день? Вівторок. А який день буде завтра? Середа. Як називається планета, де ми з вами живемо? Земля. Яка найбільша зірка зігріває Землю? Сонце. Який природний супутник Землі? Вірно, дітки, місяць. Як називають людей, які літають у космос? Космонавти. Молодці, дітки. А ось вісім планет Сонячної системи. Дітки, я буду загадувати цифру, а ви спробуйте її розгадати. Слухаємо уважно. Позначає кількість меншу, ніж дві одиниці. Дітки, дві одиниці – це скільки? Два, вірно. Отже, яку цифру я загадала? Менша, ніж два.
Так, один. Позначте цифрою один першу планету від Сонця. Ось вона, це планета Меркурій. Наступна цифра більша, ніж один на два. Як ми можемо визначити це? До одного додати два дорівнює три. Так, дітки, я загадала цифру три. Яка в нас третя планета від Сонця? Так, це наша планета Земля. Позначимо її цифрою три. Дуже добре. А яка цифра стоїть після п'яти? Так, цифра шість. Знайдіть шосту планету від Сонця та позначте. Так, це гігантська планета, яка зветься Сатурн. Молодці! Яка цифра є відповіддю прикладу? два додати два дорівнює чотири. Дітки, знайдіть четверту планету від Сонця та позначте її. Правильно, це сусід нашої Землі, який зветься Марс. Назвіть цифру, яка стоїть між один і три. Вірно, це цифра два. А яка планета стоїть другою від Сонця? Ця планета називається Венера, ще одна сусідка Землі. Знайдіть цифру більше від семи на один. Вісім, вірно. Яка це планета від Сонця? Це Нептун, остання планета в Сонячній системі. А яка цифра передує цифрі шість? Так, цифра п'ять. Знайдіть п'яту планету від Сонця. Це планета Юпітер, найбільша планета Сонячної системи. Знайдіть цифру, яка розташована між цифрами шість і вісім.
Це цифра сім. Молодці. А сьома планета – це Уран. Дуже добре, малята. Ось наша планета Земля. А яку форму має вона? Круга? Ні. Планета Земля має форму кулі. Давайте пригадаємо, куля – це пласка чи об'ємна фігура? Так, куля – це об'ємна геометрична фігура. Подивіться, дітки, всі планети в космосі мають форму кулі. Давайте розташуємо наші планети за величиною. Найменша, середня, найбільша. Яка планета найменша? Меркурій. А яка середня? Земля. А найбільша? Найбільша планета Юпітер. Молодці, малята. Дітки, до нашого корабля надійшло повідомлення від інопланетян. Послухайте його.
Сос, сос, сос. Наш корабель розбився. Допоможіть його відновити. Будь ласка.
Ну що, малята, давайте скористуємось схемою, яку нам надіслали інопланетяни, та відремонтуємо їхній корабель. З яких геометричних фігур складається їхній корабель? Це трикутники, овали, круги, квадрат та прямокутник. Спочатку будемо збирати основу корабля. Які це фігури? Так, це квадрат і круг. Згідно схемі, ось так. Далі крила корабля. Це в нас трикутники та овали. Згідно схемі, ось так. Та нижня частина з чого складається? Так, з прямокутника та кругів. Ось наш корабель і готовий. Наші нові друзі дуже задоволені та можуть повертатися додому. Нам з вами теж потрібно повертатись додому. Але космонавти нам пропонують декілька маршрутів. Нам необхідно вирішити приклади. Але нам відомо, що вірний для нас маршрут – приклад з відповіддю п'ять.
Давайте знайдемо дорогу додому. Перший маршрут. шість додати три скільки дорівнює? Дорівнює дев'ять. Підходить нам цей шлях? Ні, не підходить. Маршрут номер два. вісім відняти два. Чи підходить нам цей шлях? Дорівнює шість. Ні, не підходить. Третій шлях. До трьох додати чотири. Чи дорівнює це п'яти? Ні, ми знаємо, що до трьох додати чотири дорівнює сім. Наступний шлях. Від дев'яти відняти п'ять скільки буде дорівнювати? чотири. Цей шлях нам також не підходить. Наступний шлях. До двох додати три скільки дорівнює? п'ять, вірно. Отже, нам підходить цей маршрут. Малята, дякуємо вам за вашу допомогу. Тепер ми можемо повертатися додому на нашу планету Земля. Починаємо відлік часу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми з вами і вдома. А на згадку про нашу подорож давайте викладемо зірку за допомогою лічильних паличок. Повторюйте крок за кроком за мною. Чудово, малята! Ви впоралися з усіма завданнями. До побачення, до наступної зустрічі!